Батьки дітей і тренери, що займаються на стадіоні «Авангард», прийшли на сесію міськради, щоб висловитися проти передачі приміщень стадіону футбольному клубу «Суми», створеному в січні. Йдеться про кабінети, душові та роздягальні, де займаються понад 800 вихованців двох спортивних шкіл міста. Детальніше далі.
Батьки вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та тренери прийшли на засідання міськради. За їхньою інформацією, сьогодні депутати мали передати приміщення спортивного комплексу стадіону «Авангард» комунальному підприємству «Футбольний клуб Суми».
Діти ждали цю роздягальню, коли текло, там було все в воді, коли її відремонтували там і так далі, зразу появляються взрослі, які хочуть дітей наших. Діти займалися, займалися, а тепер вони повинні де в залі роздіватися.
Є побоювання того, що просто вихованці спортивної школи не зможуть займати ті роздягальні і душові, які зараз є на стадіоні, бо вона одна для всіх відділень і всіх видів спорту, що є на стадіоні. Воно взагалі повинно залишатися, ну, площадю загального користування. Тобто, щоб туди воно знаходилось на балансі спорту для всіх і мали дозвіл спокійно заходити і школа Голубничого, і спортивна школа Суми, і спорт для всіх спортсмени, які займаються на стадіоні.
Проект рішення про передачу 232 квадратних метрів приміщень спортивного комплексу розмістили на сайті міської ради вчора. Міський голова сказав, що виносити його на сьогоднішнє голосування не будуть.
Є керівник структурного підрозділу, відділ спорту, є профільний заступник. Вони всі повинні поставити свої підписи, що питання узгоджено. Вирішиться питання нічого не віддавати, нічого не віддавати. Вирішиться питання, у дітей точно ніхто нічого забирати не буде.
Директор міського центру «Спорт для всіх» показує роздягальню та душову, яку вже віддали для потреб футбольного клубу. Зараз же, говорить, можуть забрати усі приміщення, у тому числі роздягальні, якими користуються вихованці двох спортивних шкіл.
Зараз, якщо вони забирають 14 приміщень, мені залишається вбиральня та кладова. Тобто я людей повинен когось в кладову, когось в вбиральню посадити. Все. Іншого виходу немає. Я вже не кажу за те, що а куди подівати інвентар. Я вважаю, що зараз доцільне було би погодинну оренду дати. Хай команда докаже своє право на існування. За цей час і побудоване поле буде, і можна якісь приміщення відремонтувати, і ми перейдемо, якщо їм треба так, наше приміщення забрати.
На баланс міського центру «Спорт для всіх» приміщення передали 11 років тому. За словами Євгена Гонтовенка, футбольний клуб «Суми» за майже півроку свого перебування тут сплатив 3 тисячі гривень за гарячу воду. За оренду не сплачують. Також, говорить директор міського центру, цьогоріч депутати запланували 8 мільйонів на зовнішнє утеплення приміщення. Якщо перереєстрація відбудеться, використати гроші на частину приміщень вони не зможуть. Директор футбольного клубу «Суми» Артем Линник говорить, їм приміщення необхідні для реалізації проєкту.
И да, действительно, нам нужны помещения для реализации, скажем так, проекта «Футбольный клуб Сумы». Почему? Есть критерии инфраструктурные для аттестации футбольного в профессиональную лигу. И там одно из критериев, там могу ошибаться, но суть какова: наличие помещений, раздевалок и тренировочной базы. Ни в коем случае у детей ничего не поменяется. Как они переодевались, так и будут переодеваться. Как функционировал спортивные школы, так и будут функционировать. Ни в коем случае никто никого ущемлять не будет. Просто нам же тоже нужно где-то переодеваться, сами понимаете. И каким-то образом документально это все должно быть подтверждено.
Доречним дане рішення було б передача даних приміщень в погодинну оренду футбольному клубу «Суми». Оскільки, якщо проаналізувати час їхнього перебування безпосередньо на стадіоні «Авангард», це час їх тренувань, ну, це 2-3 години на добу. А решта часу – це саме час тренувань дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які там знаходяться. Була проведена не одна нарада на стадіоні «Авангард», відкрита нарада, виїзна нарада, але ну, такого компромісного ну, от, рішення не було прийнято.
За словами Єлизавети Обравіт, плануються спільні наради, аби прийняти рішення, яке задовольнятиме і спортивні школи, які займаються на стадіоні, і новостворене комунальне підприємство, і міський центр «Спорт для всіх». Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Майже 3 тижні тому батьки вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста приходили на засідання міської ради, бо дізналися, що депутати збиралися передати стадіон на баланс футбольного клубу «Суми». Тоді до мітингувальників вийшла заступниця міського голови Віра Мотричко, яка повідомила, що засідання перенесли, бо міський голова захворів, а питання він зняв з розгляду.